Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні о 5 ранці ми мчимося на нову риболовлю. Наступили мої вихідні, і ми швиденько мчимось на кригу, поки є ще тверда вода. Сьогодні я зі своїм учнем, я вам говорив в минулому відео, що будемо вчити людину ловити на ВІБ. І в нього все вийде, я це говорив, і буду надіятися, що в нього сьогодні все вийде. Як ви вже зрозуміли по голосу, я все-таки захворів. Я вам говорив, що щось мені погано, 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 да, все-таки мені погано. Я захворів, але потрібно вас радувати контентом за будь-яких погодних і здоров'яних умов. Тому сьогодні ми їдемо на риболовлю. Постараюсь багато на рибалці не говорити, заощадити сили свої, лише в потрібній ситуації вам з вами порозмовляти, розповісти, на що клювало і чи клювало. Тому так. Підтримайте відео підпискою, лайком. Зараз у нас 5:30, ми вирушаємо на риболовлю і вже скоро ми її розпочнемо. Тому я вам бажаю приємного перегляду. Нехай все сьогодні у нас вийде.
Ну що ж, у нас позаду вже близько 70 лунок, і я вам скажу, що жодних проявів риби на водоймі я не побачив. Зате є чітке скупчення місцевих рибалок, які знайшли рибку далеко від нас. Це точно не та риба, яку я вам показував в своїх двох минулих відео. Вони знайшли зовсім ліве скупчення риби і дістали 5 судачків. Говорили мені, що і вчора риба тут клювала добре. Ну, саме на тому скупченні, де вони зараз, в принципі, і рибалять. Там риба клювала і сьогодні, і вчора. А на моїх місцях, де я ловив, нічого немає. Я вже обурив місце зверху, знизу і нічого взагалі. Жодного підходу судака я не побачив. Я ніколи в житті не повірю, що риба могла так зійти з того місця 300 метрів перейти до них. Це не та риба. Моя риба стоїть на дні і чомусь ні на що не реагує. Задача сьогодні – достукатись до неї і спіймати.
Іди на слідуще, я подивлюсь, що ти робиш.
Там нема лунки. Тут жорсткі коряги в цій лунці.
В этой?
Да.
Та що, не опускать?
А вони там собі ростуть. Цю лунку ми засипемо. Пропав. Може бути карась. Стояв сантиметрів 15 над дном, вище. Є, друзі, у нас перша рибка. Невеличкий судачок на 53-го Меднеса Шерітена. Ну, такий десь. Але він заліковий, але невеличкий. Десь до кілограмчика рибка. Це наш такий початок. Бачиш, ти мені луночку пробурив хорошу.
Себе еще пробурил, блядь.
<laughs> З першим завданням ти справився. Лунки бурити ми вміємо. О, дивіться, який судачок. Це шоста рибина спіймана на водоймі. Перша нами і спіймали ще 6 чи 7 людей, 5 рибин. Дві ось таких маленьких, на жаль, їх забрали. І 3 залікових також. А, 3. 3 маленьких і 2 залікових. Те, що ми бачили. Ну, думаю, ми нічого не пропустили. Це шоста рибина на сьогоднішній день. Все, пацани зразу до мене в атаку. Обурити треба. Рибу достав. Колись вони будуть розумніші, а може і ні. Судак випадковий. Кинув прибор, бачу, стоїть на дні. На дном. Це такий прохідний судак. Його можна не рахувати, в принципі. Те, що він зараз бурить, він тут нічого не спіймає, як і я. Це одиночка. Потрібно шукати стаю. Ось цей. Так. Я на нього одного судачка ловив вже.
Ти следующий на очереді. Осталось у вас двоє. Ти і робот. Хто кого? Двобій двох титанів. Ну, в нього досвіду не більше, ніж в тебе, чесно. В нього досвіду не більше, ніж в тебе. Да.
Малий у тебе дяшка. Такий, як у мене фіфловий.
Робот 2 2 взяв. Це взагалі сильно. Це щось нереальне. Два штуки зловив. Робот 2. Ну, взагалі проіграв дід. Він взагалі проіграв дід, він здався.
А що ушов?
Да, він проіграв. Ви боретесь за друге місце знизу. А якщо його виграєш, то все, серединка це типу нормально. Сразу за голову хапаєш. Коли появляється голова, сразу хапаєш за голову. Не спіши. Тримай натяжку. Ого. Давай я сам візьму за голову. Піднімай, піднімай, піднімай. Опс. Маленький судачок, але це перша рибина. Які коментарі будуть?
Супер.
Чудово, до нас люди наближаються, тому що тут дві рибини ми дістали, нас вже хочуть забурити. Спрацював Меднес, да? Да, я покажу. Да, спрацював Меднес, такий, як і в мене, 53-й Меднес, тільки я йому дав його в іншому кольорі. Більш яскравий, бачите? Малі віби дають дві рибини.
Кинь карасів повно.
Риба, ні. О, є судак. Є. Опа. У нас в заліку вже друга риба і знову працює дуже маленький розмір. 45-й віп дарує другу рибу. З чим це пов'язано, не розумію, але реакції на великі віби сьогодні не було. Риба Якась неактивна, але я не можу це назвати так, тому що є чіткі виходи і бере жадно на два гачки. Тобто риба чітко валить віба, але чомусь реагує саме на малий розмір. Це вже з моїм учнем у нас третя рибка залікова є на березі.
Ну що ж, друзі, все-таки свою рибку ми знайшли. Мені і моєму учневі вдалося спіймати по декілька залікових судачків. Чомусь на моїх попередніх ділянках, де я знімав для вас відео, риби не виявилось, і мені потрібно було знову шукати нові місця. Я почав наближатися до скупчення людей, вони стояли в одному місці, то почали заходити знизу, обійти їх, тому що там вони розбурилися і риба логічно що відійде. Вони так і стояли на своїх місцях, а ми вирішили обурити низ біля них. І це спрацювало. Чомусь працюють сьогодні маленькі віби. Всі рибки були спіймані на 45-50 розмір. А зараз, до речі, ще одного буду тестити вібчика, ренджик 45-й, я на них ще не рибалив. Якраз саме в сьогоднішній день він може нам стати в нагоді, тому зараз будемо перевіряти. Розбуримо нову порцію лунок, виходить сонечко і будемо працювати. Щойно на водойму прибула охорона ставка і розігнала всіх рибалок, тому що ловити тут заборонено, по настрою власника навіть і місцевим рибалкам ловити не можна. Так як вони були всі в одному місці, власник відправив охоронців і сказав, щоб всі снялися зі ставка. Але ми будемо далі ловити, рибаки розійшлися, ми залишилися на водоймі поки що вдвох, поки що втрьох, але зараз людина також піде, ми будемо далі двох працювати з моїм товаришем. Сподіваємося, що сьогодні ще знайдемо рибку і половимо, тому що часу у нас вистачає, ще буде 3 годинки на риболовлю, плюс місця, де вони рибалили, в нас звільнилися, і ми можемо туди піти і сміло працювати. Не хотів вранці лізти до них, 9 людей ще в кущі стояло, тому пробував, шукав по своїх ділянках. Зараз став повністю залишається нашим, і в нас буде можливість закинути наші віпчики в будь-яке місце, яке ми забажаємо. Інформація в нас є, тому зараз будемо перевіряти. Підтримайте відео підпискою, лайком, а ми будемо продовжувати.
Пішов, пішов, пішов. Нема. Був підход.
Знов йде. А, холоста покльовка. Два рази піднімався. І вдарив.
Вдарився вже.
Да, вдарив. Пішов, пішов. Три рази підходив. Аж з третього разу вдарив. Ну, холоста покльовка. Прийшлося віп опустити йому аж на дно. Віп торкнувся дна, <laughs> тоді він вирішив підніматися.
Пішов, пішов. Є риба на лунках. Дуже пасивна. Пішов знов. Стоїть на приманці. Пішов на дно назад.
Как он выглядит?
Така полосочка буде. Можливо, зараз вийде побачити. Ну, в минулій лунці 3 рази піднімався. Це вже другий раз піднявся в мене. О, бачиш? Полосочка появилась.
Это он типа снизу, да?
Да. Ну він піднімається 5 см і йде назад. Тобто йому взагалі не цікаво. Так, друзі, до закінчення нашої рибалочки залишилася крайня година. Після того, як на водойму підійшла охорона, взагалі активу жодного немає. Я почав бурити, мій товариш бурить зараз. Буримо лунки між лунками, де рибалки ловили рибу. І є якісь підходи, але риба чомусь не клює. Просто вона як-то відчула, що прийшли старші, нагнали всіх, все. Судаки рот закрили і просто не реагують. Ловить ще один місцевий рибалка, в нього не було віба, дали йому віба, то він одного судачка спіймав. В мене і в товариша було ще по одному холостому клюванні, і зараз це поки все. 3 контакти за 2 години. Ти мені карася налякав.
Пошел он нахуй,
Я це вставлю в відео, це смішно.
сука.
Що ти скажеш?
Это печально.
Був 5 кілограм, правда?
Ну, двушечка точно была.
Ага, ти його бачив? Лунка свіжа, да? Ну, ми зараз працюємо по свіжим лункам, між лунками рибаків, і це приносить нам результат. Це вже четверта покльовка, але риби на березі ніхто не бачив.
Пішов, пішов, пішов. Ну. Ну. Клюй. Ну. Ну. Дебіл. Я в шоці. Ні. Поклав йому на спину, і він вже пішов тоді. Просто стояв секунд 30. Ну, дебіли. Хороший, тому що на спину ВІП ліг. <laughs> Я почув. Полоса хороша. Я в шоці. Пішов, пішов ще один. Стоїть знов. Пішов на дно. Прикинь. Два підряд у сусідніх лунках.
Может, один и тот же?
Ні, це не один і той же. Це зовсім різні риби. Я в шоці. Риба, риба, риба. Ну що ж, друзі, на годиннику вже 5-та година, а це означає, що ми прямуємо до машини і їдемо в місто. Сьогодні ми провели майже цілий день на ось цій чудовій водоймі. Задача наша була в першу чергу це знайти рибу, а в другу чергу я займався навчанням людини, і я думаю, що в нас все вийшло. Відразу прибувши на водойму, я побачив дуже і дуже велику кількість набурених лунок. І я зрозумів, що сьогодні на нас очікує весілля. Вчора тут гарно пацани порибачили, дуже сильно набурили, тому сьогодні я відразу в ті місця не пішов. Почав працювати по нових ділянках, тому що знав, що через декілька годин тут вже буде багато рибалок. Саме так і склалося у нас сьогодні, як гадалось. 8 рибалок знаходилось на тому місці, де вчора було набурено. І я вам скажу, що там рибка прокльовувалась. Ми ж туди не лізли, тому що нам весілля не потрібно. Ми бігаємо, стараємося і шукаємо свою рибку.
Потім, десь в першій годині дня прийшла охорона, тому що власник ставка шокований, що там 8 людей стоїть на купі, смикає щось, і попросила всіх піти по домам. Після того, як рибалки пішли по домам, ми пішли на їхні місця. У нас ВІП-білет, і ми можемо рибалити. Пішли на їхні місця, і задача наша була така, що нам потрібно було пробити свіжі лунки між їхніми лунками, тому що дуже велика кількість збурених лунок, судак з тих місць зміщається, його активного переколюють, виловлюють, а те, яке залишається, він зміщається в більш темні ділянки, де немає лунок. Саме по ось таким темним ділянкам ми сьогодні працювали. Задача була 3 часа бурити лунки по місцях, свіжих місцях, де не було ще лунок. І я вам скажу, що я бачив прибор 7 підходів судака. Тобто наша тактика спрацювала. Відбулося в мене одне холосте клювання, Артем тягнув одного судака, зійшов, підійшов місцевий хлопчина, я йому дав віба, тому що в нього немає віба, і він зловив судачка. Один у нього ще зійшов. Саме по такій тактиці працювали, і вона нам дала результат. Підходи були, покльовки були, риба була, і все в нас вийшло. Тому сьогоднішня наша така цікава риболовля підійшла до свого завершення. Я вам всім подякував. Трішки не можу говорити, все-таки захворів я на минулій риболовлі, тому сьогодні таке відео з поганим звуком, назвемо його так. Тому я вам ще раз всім подякував, підтримайте відео підпискою, лайком, а ми будемо відправлятися. Всім до зустрічі на каналі Golden Fish.